Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Я вас вітаю на занятті з валеології. Сьогодні на занятті ми з вами дізнаємось, що ж таке органи чуття, і дізнаємось, навіщо вони нам потрібні і чим вони допомагають. У кожної людини є 5 органів чуття. Це носик, очі, язик і ротик, вушка та наша ручка і пальці. Що ж, давайте знайомитись. Відгадайте загадку. Маленькі, кругленькі і весь світ бачить. Що це, діти? Так, вірно, це очі. Очі – це орган зору. Зір найважливіший з органів чуттів. За допомогою очей людина розрізняє кольори, форми, розмір та кількість предметів. Спробуйте відгадати наступну загадку. Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає, повітря вдихає, запахи відчуває. Що це? Так, дійсно, це ніс. Ніс – це орган нюху. Пахощі квітів, мила приносять задоволення і радість. Запах їжі пробуджує апетит, а запах газу, бензину або диму попереджує нас з вами про небезпеку. Продовжуємо далі. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Що це, діти? Так, це вухо. Вухо – це орган слуху. А скільки у вас вушок? Так, у кожної людини по два вушка. Через орган слуху людина довкілля розрізняє звуки. Вона чує мовлення різних людей, музику, голоси тварин, різні шуми. Молодці! Спробуйте відгадати наступну загадку. Дві матері по 5 синів мають. І на дотик все відчувають. Що це, діти? Молодці! Це рука і пальці. Шкіра – це орган дотику.
Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обмороження, поранення або опіки. Маю для вас ще одну загадку. Послухайте. В глибокій печері змія проживає, смаки розрізняє та людською мовою розмовляє. Як ви гадаєте, що це? Так, дійсно, це язик і рот. Це орган смаку. Різні частини язика відчувають смак речовини, яка потрапляє до рота. Вона може бути кислою, солоною, гіркою або солодкою. Молодці! А зараз давайте перевіримо, чи добре ви запам'ятали органи чуття та пограємо в гру разом з вами. Тож уважно слухайте, за допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку або подивитися, як гарно світить сонечко. Так, правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору. Молодці. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, а перець гіркий. Так, дійсно, в цьому нам допоможе наш язик, орган смаку. Продовжуємо далі. Який орган відчуття допомагає нам почути спів пташок, музику, звуки транспорту? Так, молодці, в цьому нам допомагають наші вушка, орган слуху. А що допоможе нам з вами відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфюмів? Молодці, вірно, це ніс, орган нюху. Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Так, про органи чуття. А скільки у людини органів чуття? Так, вірно, у кожної людини 5 органів чуття. А назвіть їх. Так, це носик, очі, рот і язик, вушка, рука і пальці. Молодці. На цьому наше заняття закінчується, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей, любі діти!